Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс визнав те, що, мені здається, було очевидно вже досить давно, однак не підтверджувалося на офіційному рівні. Ніяких перемовин щодо завершення російсько-української війни просто не відбувається. Росія відмовляється брати участь як у трьохсторонніх консультаціях, так і у консультаціях з американцями і, звісно, у двосторонніх перемовинах з Україною. Те, що ніяких реальних перемовин щодо завершення російсько-української війни найближчим часом не буде, стало очевидно після провального саміту президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці. Тоді сам Дональд Трамп досить чітко сказав журналістам, що ніякої оборудки поки що не буде. І всі подальші зусилля президента Сполучених Штатів були спрямовані насамперед на те, щоб замаскувати цю поразку. Спочатку Трамп говорив про можливість трьохстороннього саміту президентів Сполучених Штатів, Росії та України. Згодом, вже тоді, коли до Вашингтона прибули Володимир Зеленський та європейські лідери, почав після телефонної розмови із Путіним наголошувати, що перед трьохсторонньою зустрічю може відбутися двостороння Путіна і Зеленського. Але сам російський президент говорив про цю двосторонню зустріч швидше для того, щоб тягнути час, адже саме проведення перемовин із Зеленським Путін обставляв необхідністю ретельного підготування такої зустрічі. А ретельне підготування під час воєнних дій – це може і 2, і 3 роки бути, скільки там працювати цим делегаціям. Таким чином, стало очевидно, що ніякого перемовного процесу насправді немає. Немає контактів на рівні Росія, Україна, Сполучені Штати, немає двосторонніх контактів між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, немає двосторонніх контактів між Росією та Україною. Путін просто більше не бажає або не може тягнути за час шляхом проведення імітаційних перемовин, от він їх і не проводить. Тут цікавим є хіба що те, що між росіянами і американцями відбувається не тільки консультації, пов'язаних із завершенням російсько-української війни. Ну тут все зрозуміло, діаметрально протилежні підходи. Путін сподівається знищити українську державу. Трамп хоче, щоб завершилася війна хоча б на лінії зіткнення військ. Про що тут взагалі домовлятися? Але не відбувається і перемовин, пов'язаних із відновленням діяльності дипломатичних місій Сполучених Штатів у Москві і Російської Федерації у Вашингтоні. Здавалося б, тут немає ніяких проблем, пов'язаних із війною з Україною. Але немає разом із цим жодної довіри між Росією і Сполученими Штатами. Та ба більше, саме бажання американців проводити перемовини Російська сторона розцінює насамперед як слабкість. І в цій ситуації не стільки домовляється із новою американською адміністрацією, скільки намагається на неї тиснути. Ну а цього не виходить вже тому, що на такий шантаж не піддається американський президент. І таким чином за ці 8 місяців перебування Дональда Трампа у Білому домі стало ясно, що президент Сполучених Штатів не може ні про що, ну ні про що домовитися із президентом Російської Федерації. Недарма ж Трамп говорить про те, що Путін його підвів і розчарував. Хоча для того, що відбудеться саме це, а не якийсь інший перебіг подій, можна було бути впевненим ще до того моменту, як Дональд Трамп з'явився в овальному кабінеті. Тому що питання зовсім не в тому, хто є президентом Сполучених Штатів. Питання в тому, хто є президентом Російської Федерації. Ну і тоді, що ж робити, щоб примусити Путіна хоча б в якійсь перспективі замислитись про необхідність реалістичного переговірного процесу? От Джей Ді Венс говорить про те, що у Сполучених Штатах думають про можливість передачі далекобійних ракет «Томагавк» Україні, але остаточне рішення, звичайно, буде за самим президентом Сполучених Штатів. От ракети «Томагавк» – це реальна можливість примусити президента Російської Федерації взяти участь у перемовинах. Бо тоді Путін буде усвідомлювати, що загрожують ці ракети центрам влади у Російській Федерації, військовим підприємствам, військовим частинам, аеродромам, стратегічним об'єктам в Росії. І що тепер гра буде йти не в одні ворота, так як це відбувалося, скажімо, цієї ночі, коли Росія, ніби відповідаючи на останні заяви американського президента Дональда Трампа, організувала новий масований удар по Україні, у тому числі навмисні удари по житлових кварталах Києва та інших українських міст, демонструючи, що саме повітряний терор проти цивільного населення залишається одним з головних зовнішньополітичних пріоритетів Російської Федерації у цій несправедливій війні. Так що, якщо Україна дійсно буде мати далекобійну зброю як від Сполучених Штатів, так і інших західних країн, якщо буде дозвіл знищувати за допомогою цієї зброї важливі стратегічні об'єкти Російської Федерації, тоді у Путіна виникне розуміння, що війну потрібно завершувати не на державному кордоні України з Польщею чи Угорщиною, а там, де зараз знаходяться російські війська. Ну, хоча б для того, щоб у перспективі не втратити окуповані росіянами території. І тоді можна буде говорити про те, що Російська Федерація повернеться за стіл перемовин із американцями, а може і з українцями. Не тому, що будуть відновлені заходи довіри. Довіряти ніхто нікому, звичайно, ніколи вже більше не буде. А тому, що виникне потреба для завершення війни. Тому що У Росії будуть розуміти, що Україна має достатньо зброї для того, щоб відбивати російські атаки і створювати серйозні проблеми для Збройних сил Російської Федерації та російського політичного і військового керівництва. А якщо обмежуватися тільки риторикою про те, що ніяких перемовин не відбувається і що Росія має замислитися про необхідність завершення війни, то ця риторика так риторикою і закінчиться, тому що російський президент не звертає увагу на жодні слова і вже переконався, що нинішня американська адміністрація у стосунках з ним обмежується саме словами, а не конкретними жорсткими діями. А слова абсолютно влаштовують президента Російської Федерації, який готується до розширення війни, можливо, вже на територіях країн-союзників Сполучених Штатів по Північно-Атлантичному Союзу. Принаймні, події останніх днів і тижнів, дронові атаки Росії на Польщу, поява так званих невідомих дронів у повітряному просторі Данії, Норвегії, Швеції, Німеччини, поява російських винищувачів у повітряному просторі Естонії. Все це свідчить про те, що Російська Федерація зацікавлена не у перемовинах із Сполученими Штатами, а у ескалації ситуації, метою якої є примусити адміністрацію Дональда Трампа погодитися на умови Путіна щодо завершення російсько-української війни. І це також треба усвідомлювати тим американським політикам і чиновникам, які сподіваються на відновлення американсько-російського діалогу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!